Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми говоримо про Всесвітній день.
Без тютюну.
Дякую.
Так, і раді вітати в нашій студії ще одного ранкового гостя. Знайомтесь, пан Olexandr Semeniuk, так, колишній курець, який вже 8 років як позбувся цієї звички. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зі святом вас. <laughs> Я так розумію, для вас це свято.
Дякую. Ну так, свято. Сьогодні ще день народження в тата, також свято.
Ой, вітаємо.
Да.
Не можемо не дати можливість привітати тата.
Так, тат, я тебе вітаю. Бажаю багато років щасливого життя, успіхів. От, не пали.
А тато палить.
Ні, тато не палить.
О, і не починайте.
Прекрасно.
І не починай.
Пане Олександре, як довго ви курили?
Як все почалося?
Так, от з чого почалася ваша історія? Давайте так, як в класичних серіалах.
Ваша історія паління.
Ну, почалося все в студентські роки. Це був останній курс навчання, було непросто, державні іспити, да. І якось я спокусився. Да, спокусився, почав.
Угу.
Це був Київ, вокзал. Зараз пам'ятаю, як я тут першу пачку цигарок купував.
Це які спогади.
Столиця стала.
Київ, вокзал, державні іспити. Ну, було б навіть романтично, мабуть, якби це не була шкідлива звичка.
Захід сонця, я стою, в
Це...
Ні,
кармані в мене 10 гривень, і я думаю, на що потратити?
вже ніч була, да. Ну, фактично з того почалося, і 8 років після того палив, так.
Угу.
Чи прийшов момент, ну, от якось зазвичай люди ну, починають, пробують курити, і коли ці спроби переходять в звичку, є якась грань.
Угу.
Було таке, що ви зрозуміли, що от все, мені треба купувати щодня, там, ну, приміром, там, пачку цигарок?
Майже відразу. Відразу, так. Тобто на наступний день я купив наступну пачку, так.
Угу.
Тобто першу купили ніч, вокзал, а наступного дня вже друга була.
Так.
Так, вже була дорога. Ну, насправді, якщо ви думаєте, що курець палить одну пачку в день, це помилка. Ну, курці всі говорять, що палять по одній пачці в день, а насправді це буває і дві, і три, якщо це дорога, наприклад, це до трьох пачок. Так. Як?
3 пачки в день. Чи почали відчувати на здоров'ї своєму вплив куріння? І коли?
Так, дуже незручно, дуже велика задишка виникає. Та. Тобто ти не можеш виконувати довгі вправи, навантаження, тобто це надзвичайно незручно. Це надзвичайно незручно.
Угу.
Чи були якісь спроби до того, як ви 8 років тому покинули курити, чи були якісь спроби раніше, ну там, не знаю, там день, два, тиждень?
Так, були спроби, я за допомогою пластира нікотинового пробував покинути палити.
Якщо це була одна зі спроб, то, я так розумію, не спрацювало.
Куди він клеїться?
Не спрацювало, просто весь час відчуваєш надходження цього нікотина, тобто це таке Це ніби як ще лишній бонус до куріння. Це не, ну, на мене так принаймні вплинуло. Можливо, є люди, яким це допомагає, але мені не допомогло. Це була одна з спроб. Так.
Угу. А чи був такий зворотній зв'язок від ваших рідних, близьких, друзів, які поряд, які, можливо, не палять, про те, що це негативно впливає на них? Ну, це як на пасивних курців.
Ну, як такого, вони, напевно, з лояльністю ставилися, але ж не одобряли. Ну, вони просили все-таки, що, напевно, краще завершити.
Не було такого: "Олександр, ну кидай вже палити"?
Було. Це мама.
Сину, це треба було не курити стільки років, щоб оце зараз взяти.
І запалити.
Да, до речі, да, школу фактично не палив, університет теж, і тут на останньому не стримався.
Не стримався. А що ж так, що такого складного було на тих екзаменах, що ви аж закурили?
Зірвався.
Ну, там не так екзамени, насправді, як я переїхав в Київ, там, знаєте, це треба було закріпитись, як завоювати там.
Стрес.
Авторитет.
Це був...
Так, а це ж нове місто, так. Ну, не було просто. Так.
Угу, це стало причиною. От добре, ми зрозуміли, як це розпочалося, який мало вплив, а як почалася ота, я не знаю, новина.
Ні, зачекай, зачекай, ми ще поки не кидаємо курити. У
Ще не
Не кидаю?
мене є ще запитання.
кидаємо.
Продовжую.
Чи задумувалися ви над тим, скільки грошей ви випускаєте на вітер у прямому сенсі цього слова?
Ну, фактично, за півроку, напевно, до того, як я завершував палити, я над цим задумався. Я підрахував, і в мене виникла ідея, тому що деякі, скажімо, колеги пропонували їздити на навчання.
Угу.
От, і на навчання коштувало кошти. Я порахував, що якраз як відмовившись від паління, я міг би закумулювати цю суму і почати навчатись. Ну, я вважаю, що все-таки щось в голову привнести це краще, ніж <laughs> дим в голову.
Угу. Просто дим в голову.
Краще в голову, ніж в легені. <laughs> Так?
Да.
Не виривайте це з контексту. Так.
І потім сталася така нагода, фактично, чому я вже покинув палити через півроку. Якби.
От як прийшла думка, оця така сталася нагода?
Ми з колегою працювали в той час на одній з компаній, філія в Рівному, одної з компаній з Одеси, і він запропонував: давай прочитаємо книжку Аллена Карра «Легкий спосіб кинути палити».
А як це запропонував? Просто ви стояли чи якось?
Я стільки разів чула про цю книжку і якось, ну, ти ніколи не вірила, що це працює.
Мені просто цікаво, як приходить саме той момент розуміння, що от сьогодні я хочу
Стоїш так? Давай прочитаємо книжку, як кинути
<laughs>
палити.
палити. А давай.
Давай, ти читай, а я поки то.
Вголос.
Ну, ні, ну насправді ми разом читали, разом було прийнято рішення і разом в один майже час закінчили, тому що там рекомендація не завершувати паління під час того, як читаєш книжку. Тобто ми читали її, ну, я десь близько місяця, так не поспішаючи.
Впливаюча на підсвідомість, на свідомість книжка. Ну, чим я і завдячую автору, до речі. Дуже може.
Він зараз нас може. Ні, це жарт.
<laughs> Да, дякую.
Так.
Ну, фактично, вона допомогла завдяки такому впливу на свідомість, тобто
Угу.
А що ж там такого в тій книжці, що так зачіпає?
роз'яснююча вона. Ну, от один з моментів там був такий цікавий, як зараз пам'ятаю, читав. Мені було там біля 30 років в той час, і там автор описує, він сам палив, і він описує, що в 30 років вам під час сну, там, до сну, після сну будуть терпнути руки і ноги. А я тільки прокинувся, в мене там така справа рука затерпла.
Звідки він знає?
<laughs> Та звідки він знає? В 40 років там інша ситуація. Ну, і фактично
Злякались. Страшно стало?
усвідомив швидше, усвідомив.
А чи палили під час читання? Ну, мається на увазі не те, що ви читаєте і палите, а тобто, починаючи, так, кидати, палити, чи ви палили?
Там одна з рекомендацій не кидати палити ні, під час читання.
Одразу.
Тобто там фактично останні слова дочитуєш, і тоді вже ніби щелчок, що ти запускаєш ці всі усвідомлення в роботу.
Угу.
А є якісь межі, за скільки часу треба прочитати цю книгу? Тому що ну, хтось може так собі кидати
Ні, немає.
5 років.
рік, так, я по півсторіночки буду читати.
Так, по слову.
Ну, ми фактично з товаришем підтримували один одного, і ми так в одному темпі старалися читати. Ну, нема там рекомендацій стосовно того, чи там як швидко її читати, можливо, там за один день хто як читає.
Угу.
У вас, можливо, з товаришем було якесь парі, чи просто, ну, от давай от разом починаємо цей шлях, і раптом хтось зірветься, то там
Бере кредит на <laughs> автомобіль.
на себе.
Ні, насправді такого не було, це було партнерське парі, тобто ми вирішили просто підтримати один одного для того, щоб... Тому що, ну, чому я так говорю? Багато разів після того, як вже я завершив з палінням, я зустрічав людей, які говорили, та, ми теж читали. От, і нам це не допомогло. Ну, я фактично зробив висновок, що завдяки тому, що от Микола підтримував мене, я підтримував його, нам вдалося це досягнути такого, тому що це була така унікальна ситуація. Ну і плюс навчання, теж воно мене так трішки гріло, що там Київ, великі семінари, та, грошики.
Грошики економляться <laughs> на навчання.
Та.
Навчання гріє, а не цигарки взимку.
Ми запитали у рівнян, чи курять вони і чи змогли б на один день відмовитися від тютюну. Що нам відповіли? Давайте подивимось разом.
Ні, пробував. Але не дуже.
Ні. Да, иногда. 8 місяців вже.
8 місяців жили без цигарок?
Ну, да.
Ніколи. Ні. Ні. Ні.
Ніколи не пробувала.
Ну, пробував, але не курив.
Ні. Ні. А пробували колись? Да. Я ні.
Так. Якось не виходить.
Курю, ну, дуже мало. Могли б.
Ні, я не палю. Пробував, мені не сподобалось.
Пробував.
Але?
Але не хочу.
Звісно ж, ні.
Ні, не курю.
Ну ось так, хтось палить, хтось ні.
Або справді не курять, або не зізнаються.
Так, бо мама може побачити. Це теж важливо.
Пане Олександре, як потім ішов процес? Дочитали книжку?
Так.
Кинули.
Кинув.
Ні, в мене ще одне запитання по ходу цієї справи. Ви підлаштовували так, щоб от цигарки закінчилися разом з книжкою? Чи якось, не знаю, чи навпаки купили пачку цигарок, відкрили, одну скурили, решту викинули, бо ж книжка дочитана.
Ну, декілька разів, ще навіть до того я пробував, там, коли завершувати куріння, я викидав пачки із запальнички. І в цей час...
Ішов купувати нові.
Так. А в цей час, коли я завершив, тобто, ну, мені не було вже в новизну викинути пачку, викинути запальничку. Ну так, фінансові втрати, але ж це того вартує, звичайно.
Добре, перший тиждень, ось, Перший день.
Чи перший день, давайте.
Які просто емоції, що відчувається, які думки?
Ну, тебе тримає така ніби усвідомлення того, що <clears throat> ти мусиш витримати, ти повинен, наприклад, бути обережний з небезпеками, тобто, наприклад, вечірка, тобто, наприклад, скупчення колег, тобто, ну, як там, за рішенням повинно бути рішення. Так, тобто я знав, що пішовши, наприклад, на святкування 8 березня, тому що це було 1 березня, я ризикую почати знову палити.
Але пішли?
Ні, не пішов.
Просто ви вирішили дистанціюватися.
Подальше від гріха.
Ну, так, якось, знаєте, в робочий час, напевно, колег привітали, але вже на святкування не пішов. Тобто, да, усвідомлення таке було, тобто обережність.
Коли перестали боятися вечірок?
Через півроку, коли перестало снитися, як я палю.
Снилося?
Снилося.
<laughs> Не було бажання, коли прокинулись такі?
Ні, ну Ні, так уже ж, да, перестала.
вже ж і рука, до речі, перестала терпнути?
Коли ж ти прокинувся, ти ж накурився, вже ж не було бажання, навіщо?
Тобто у вісні можна проживати ті емоції, які ти отримуєш від паління, Ось, а потім прокидаєшся і такий, о, вже й покурив.
Ну, десь, да, Голлівуд знімав фільми на цю тему про життя уві сні, та, було таке.
Це цікаво. А от чи загострюються інстинкти, коли людина кидає палити? От, наприклад, я не пив там місяць каву, так, і коли я випив одну чашку, у мене таке відчуття було, що я дозу кофеїну як трьохлітрову банку.
Угу. Ну, перш за все, розум спрацьовує краще, тому що ти не думаєш про наступну сигарету. Це найкращий бонус. Тобто курці, які постійно палять, це усвідомлення, ти випалив одну, <clears throat> ага, через півгодини наступна. Де ти будеш палити?
Угу.
Купити. А може там, та. Тобто це ви оптом.
Оптом.
Стратегічні які думки.
Так. Тобто, коли ти позбавляєшся, ти вже не думаєш про те, що там, ну, тебе море часу з'являється. Ти все ж продуктивний. Ти думаєш, чим я займався то до цього.
До цього, так?
Да.
От 8 років ви не курите.
Да. 8,5.
8,5.
Да.
На хвилиночку. Відколи, чи не було зривів, чи не було такого, ну там, десь там одненько це не рахується?
Да, 5 років назад одненька була. Да. Ну, тобто, не знаю, чи я вирішив сам собі доказати, що я можу да, перевірити, ну, але ж це не спричинило ні до чого.
Перевірити?
Тобто.
Які відчуття були? Не знудило?
Ну, да, не дуже приємно, якщо чесно. Не дуже. Тобто організм вже очищається, наскільки я знаю, лікар був в студії, він вже розповів.
Так.
Та, то...
Ви вже можете бути спокійні, у вас вже організм, схоже, очищений.
А.
Якщо лікарка казала про 5 років, а у вас 8,5,
5 років, так.
Та.
то
Але ще таке цікаве питання. От зараз є там певний <clears throat> мейнстрім, назвемо це так, вейпи, кальяни, чи палите ці?
Да. В період, коли палив цигарки, палив кальян. Один раз спробував. Ну, зараз ні. Вейпи теж ні. Ну, наскільки я знаю, вони теж досить впливають. Тобто ці масла не дуже сприяють розвитку.
користі, м'яко кажучи, не те, що небагато.
Да, не дуже.
Пане Олександре, і ключове питання нашої розмови.
Може ми
Друг тримається чи добийте глядачів від нас?
Ну, насправді, за півроку, наскільки я знаю, друг, ну, напевно, почав трішечки палити. Так. Ну, у нас просто завершилась кар'єра на одному підприємстві, ми розійшлись, то я не дуже сильно пильную за його долею, якщо чесно.
Розійшлись.
Угу.
І за його досвідом курця.
Так. За його досвідом курця. Ну, наскільки я знаю, він палив. Зараз, можливо, йому вдалося знову ж таки позбавитися.
Це якби вибір кожного. Оксан, а можна, я бачу просто від тебе телефон, підрахувати от зараз скільки, наприклад, курець сьогодні орієнтовно
В нашій студії проводили такий експеримент.
Використати
Скільки коштує сьогодні в середньому пачка цигарок? Ну, я розумію, що є різні ціни і...
30-50 гривень, так?
Добре, то рахуємо 30 чи 50?
40.
40, давайте середнє арифметичне.
Ну, іноді на свята купляють краще, мабуть, так.
Так, 40 гривень за пачку цигарок.
На кожного дня.
Множимо на в середньому 30 днів у місяці, так?
Так, і на 12.
Ну, це якщо врахувати, що курець викурює одну пачку, хоча от пан Олександр каже, що насправді це міф і викурюють значно більше.
Іноді 3.
Так, це 1200 гривень на місяць.
Так.
Помножити на 12 місяців, це 14 400. Друзі, якщо...
14 400. Що це може бути?
Добре, давайте переведемо в долари. По скільки сьогодні долар?
Ну, це орієнтовно 500 доларів. 400, 400 з чимось доларів.
Друзі, то це путівка.
Ви можете поїхати в Єгипет відпочити.
На 500 доларів з людини це можна поїхати ще в дуже гарний готель. Ми сьогодні, не сьогодні, ми буквально позавчора так говорили про курортний сезон. Це ж можна ж 500 доларів в рік на вітер.
Це, а якщо
Люди, де ви гроші берете?
три пачки, це, ви
Якщо три пачки, то.
Це втричі, це 1500.
розумієте, 1500. Це Мальдіви, про які ми говорили. М? Це набагато краще. Що ж, завжди є вибір і результати, коли ми палимо, коли ми не палимо. Вибір за вами.
Пане Олександре, розкажіть якісь, можливо, поради тим, хто зважується, не зважується. От що має людину переконати?
Ви знаєте, головне бажання. Головне бажання і головне шукати можливості. Тобто ці можливості можуть бути будь-де. Чи це буде книжка, чи це буде порада друга, чи це будуть близькі люди, чи це будуть якісь там вчителі, так? Тобто там, я знаю, до монахів іноді теж є практика, возять, так?
Угу.
Тобто головне бажання. Тобто і шукати, крутити цю таку, усвідомити і крутити цю можливість, вишуковувати її.
Угу.
Тобто я бажаю всім вишукати таку можливість. Якщо людина хоче, ну, це можливо.
Це можливо. І ви цьому приклад.
І я тут не дарма залізла зараз в телефон, не думайте, що я така неуважна ведуча, просто ми коли шукали героя на наш ефір, так пан Олександр зголосився розповісти свою історію, в коментарях в мене було, ну, дуже так кілька історій, про які, ну, от хочеться просто.
Да.
У мене знайома Вікторія Бабійчук ось мені прокоментувала: свекор курив 30 років, дружина весь час за це сварила. Народився внук, і він заради нього кинув.
Ось.
30 років людина курила і покинула цю справу, коли народився онук. А, і до речі, він ще й пити кинув 8 років тому, алкоголю ні крапельки не п'є. Золотий чоловік, <laughs> як на мене. Ось, потім ще були історії.
Слухайте, це народження внука, народження дитини.
Нога 4 місяці у гіпсі була, а в хаті курити табу. От і кинув, а ще порахував зекономлені гроші і купив потрібну річ, пан Віталій Гупалюк. Ну, ось, стимули бувають різні.
І є позитив, коли ви кидаєте палити. Задумайтесь.
Чи багато зараз серед ваших знайомих курців і чи часто кидають курити? Ну, з ваших спостережень.
Кидають не часто. Це однозначно не часто. Чи багато знайомих, напевно, ну, менше тих, які не палять. Менше.
Угу. А от коли ви кинули палити, так, це, в принципі, зміна певного середовища. Чи змінилося середовище коло друзів ваших, чи знайомих?
<clears throat> Ну, просто коли немає спільних інтересів, а куріння — це все ж таки один зі спільних інтересів, ну, звісно, коло дещо змінюється, оточення змінюється.
Це стало доброю ознакою чи поганою?
З доброю, так, доброю.
Ну, коли так, в якісь вечірки, якісь компанії, та зрештою на роботі, йдемо на перекур, так? Ну, йдемо на перекур.
Я думав, ти мені запропонував.
Чи виходите, чи просто не виходите тепер на перекури, чи ви виходите просто постояти за компанію, про щось погомоніти?
Ні, не виходжу. Не виходжу. Тобто я лишаюсь зазвичай з тими людьми, які лишаються, ну, там чи в приміщенні, чи, можливо, ми випиваємо філіжанку кави, можливо, ми п'ємо чай, ну, але ж не палимо вже.
Угу.
І не стоїмо з боку пасивними курцями.
Пасивними, ні. Ну, тобто, коли от в моєму випадку, в мене немає бажання там пасивно палити. Якось я байдужий до того.
Що відчуває курець? Ну, от, власне, які відчуття у вас зараз викликає?
Ну, нейтральні, швидше ближче до неприємних, напевно.
Угу.
От десь так.
Ось такі поради, друзі.
Негатив.
Сподіваємося, що ми були вам корисними. Наш час на розмову невпинно вичерпується. Мусимо дякувати пану Олександрові. Сподіваємося, він для вас став натхненням, тому що справді, дивіться, 8 років людина не курить, життя після цього є.
Є і прекрасно. І хочемо знову ж таки, користуючись нагодою, привітати вашого батька з днем народження. Чому б і ні?
Так. І на цій секунді навіть запросити до цієї студії Оксану Туз з черговим випуском новин в «Доброму ранку» на ЮА Рівне.
Зустрічайте.